Студентська республіка була започаткована у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і вже в наступному році проект став всеукраїнським. З дві тисячі сьомого року організатори взяли курс на міжнародний формат студреспубліки, мета якої – сформувати та підготувати молодь до дорослого життя, реалізація від рівня вишу до фінального стану в кожному регіоні, розвиток студентського самоврядування та активності, налагодження ефективної співпраці зі студентством України і світу. Слід зазначити, що п'ятий рік поспіль проводиться Зимова студреспубліка. Учасники фестивалю традиційно збираються в Карпатах на Івано-Франківщині.
Сюди ми приїхали для того, щоб проводити п'яту зимову студреспубліку вже. Проводимо на Франківщині в такому, ну, дуже духовному місці, не випадково, бо важливо не тільки займатися інтелектуальною працею та мисленням, що ми робимо, але й відроджувати по-справжньому духовність, а не тільки лише якісь там фольклорні речі або національні пісні. Поглибоко і по-серйозному. І це треба робити з молоддю, хоча це знову-таки, ну, нелегко робиться.
Темою цьогорічного фестивалю організатори визначили, які кроки необхідно передбачити, щоб вийти з кризи та стати лідерами в передових трендах майбутнього. За словами лідера студреспубліки Павла Вікнянського, мережа студентської республіки складає кілька поколінь активних і мислячих людей, з'єднаних спільним досвідом участі в проектах, а також діяльності.
З кожним роком завдання теми зимової студреспубліки стають все складнішими, і ми їх все більше хочемо зробити такими, знаєте, пов'язаними з реальними справами в нашій країні. Ну, ми завжди беремо такий порог трохи вище, ніж взагалі хтось знає реальні відповіді на це питання. Ну, як зараз. Ми, ми говоримо про передові, про висхідні тренди майбутнього в розвитку як України, так і світу. Люди тільки здогадуються, які вони мають власне бути, ну, бо світ так і не вийшов з глобальної кризи, і ніхто не знає, коли він звідти вийде, чим все це закінчиться. Ну, аж до можливої, можливого нового протистояння, глобального аж до катаклізмів і до, ну, подальшого такого жевріння, подальшого збідніння людей, яке відбувається, до речі, не тільки в Україні, але й е, по всіх країнах світу, в тому числі в Сполучених Штатах. Ну, просто що там запас е, міцності набагато більший. І на ці питання треба, ну, давати, ну, серйозні і змістовні відповіді.
Особливістю проєктів Студреспубліки є застосування формату організаційно-діяльнісної гри, що означає особлива гра розуму, волі та навичок, під час якої кожен учасник може виявити свої раніше ніколи не помічені здібності, запропонувати унікальне бачення вирішення будь-якої проблеми, почути критику та зробити потрібні висновки та поправки, а що найголовніше – помилитися, виправитися і стати кращим.
Ми тут відриваємося взагалі від реальності, від тих знань, які ми знаємо в звичайному світі. Тут, тут у нас створене таке ігрове ігровий простір спеціальний, так? Ось. Чому він мені цікавий? Ну, я людина, яка живе в Україні, я людина, яка займається, скажімо, молодіжною політикою, да, в місті Києві, тому для мене це цікаво в контексті розвитку України і світу взагалі, в якому ми в майбутньому можемо жити. Ну і взагалі як громадянина цієї країни і людини, яка живе на цьому, на цій землі.
Як уже раніше згадувалось, цьогорічна п'ята зимова Studrespublika проводилась на Прикарпатті. Організатори подбали й про те, що фестиваль мав духовне підґрунтя, а тому студенти з усієї України, більш як сорок чоловік, завітали в одну з найвеличніших релігійних та історико-архітектурних святинь Західної України – Гошівський монастир. Тут, поділившись на групи, учасники форуму працювали на вище згадану тему, в процесі якої було застосовано ряд методів та інструментів, які дали змогу знайти відповіді на найскладніші питання.
В цьому році П'ята зимова Studrespublika працювала над питанням, які кроки необхідно зробити, щоб вийти в передові тренди майбутнього. Саме протягом трьох днів, це п'ятниці, суботи і неділі, ми працювали комплексно в різних напрямках для того, щоб вирішити питання саме, які в нас існують проблеми, а також шляхи їх вирішення. Ми шукали комплексний підхід, а також шукали нові напрямки, які б допомогли змінити нашу країну на краще і жити по-іншому.
Переможців п'ятої ювілейної зимової студреспубліки гостинно запросив відвідати Карпати директор державного підприємства «Вигодське лісове господарство» Ігор Тимочко.
Оскільки на території Долинського району вперше відбулося зимова Studrespublika, і тут ми мали можливість, тут діти з усієї України, я був радий запросити їх на, до нас в Вигодський лісгосп, і вони тут мали можливість познайомитися з Карпатами, вони мали можливість половити на форельному господарстві рибу, вони бачили мисливське господарство, де у нас є, де у нас є олені і кабани. Я хотів би, щоб, щоб вони з користю провели, вони з користю провели свій час, вони могли бачити, бачити карпатські краєвиди, мали можливість відпочити у Карпатах, щоб у них склалися хороші враження про Карпати.
Із приємними враженнями студенти поверталися додому. На згадку директор Вигодського лісового господарства подарував учасникам студреспубліки подарунки і, звичайно, незабутню мить побувати в справжніх українських Карпатах. Допомагала у сприянні поїздки і голова обласної молодіжної адміністрації Івано-Франківської області Ганна Крисюк.